Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія Balkon.ua. Запрошую вас на відеогляд даного балкону. Тут ми використали дуже багато класних рішень, і зараз я про них все вам розповім. Тож відео, я думаю, займе десь хвилин 5-7. Виділіть, будь ласка, час. Тут дуже багато класних рішень. Тож приступимо до огляду. Перше, що хотілося б почати, це балкон в типовій гостинці, це одна кімнатна квартира, і клієнтам не вистачало додаткового місця для роботи. Тобто що цей балкон зроблений під кабінет. Тобто основною задачею було зробити тихе місце, воно повинно бути теплим, і наші клієнти курять на балконі, то ми також використали додаткові декілька витяжок і змонтували кондиціонер, але все по порядку. Балкон попередньо він був десь 80 см глибиною і 3 метри стандартна довжина балкону. Ми його розширили, зробили розширення по підлозі, тобто зараз його глибина 1,18 м і довжина десь 3,70 м. І це вже можна використовувати як повноцінне місце для роботи. Потім ми наварили новий парапет, поставили скління. Бачите, скління ми використали з ламінацією і трошечки воно ще не стандартне. Скління у нас зовні біле, щоб воно не привертало увагу, а всередині воно зроблено з ламінацією темний дуб. Це в нас якість скління, це Rehau euro 70. Ми встановлюємо сюди максимальний склопакет 44 мм. Закачується газ аргон та два напилення. Також ми встановили таке спеціальне сонцезахисне напилення, і воно досить круто відбиває сонце, але при цьому на балконі досить темнувато. Але клієнти з цим погодилися. Далі цікаве рішення по склінню. Ми використовуємо ось такі ручки Rehau LD Acoustic, вони з трещоткою, досить круто працюють і завжди відчиняються як потрібно. Тобто, бачите, ми відкриваємо одну частину скління, далі відкриваємо іншу частину скління, і у нас виходить величезний проєм. Далі, по нюансах. Ми встановили систему, змонтували систему Starlink, щоб вона працювала. І ззовні зараз я вам покажу, як виглядає балкон. Із цікавих рішень ми використали москітну сітку, вона йде як рулонна. Тобто, ось, бачите, я її змонтував, тобто вона на весь проєм працює. І коли потрібно, ви просто її на себе потягнули, і вона підіймається, і вже у вас повністю проєм відкритий, і ви насолоджуєтесь свіжим повітрям.
Зачиняємо. Бачите, воно досить легко працює, ніяких складностей з цим немає. Тож, по склінню. Це у нас Rehau euro 70 супертепле скління. Також ми встановлюємо теплий підставочний профіль тут, щоб не було промерзань між підвіконням і склінням. Утеплюємо по нашій технології в три контура, тобто парапет повністю утеплений, підлога утеплена і стеля. Тобто взимку, якщо на вулиці буде мінус 10, мінус 15, ви вмикаєте теплу підлогу, і у вас балкон буде максимально теплий, тобто комфортні 20 градусів. Як ви бачите, бокові частини ми зробили з термопанелей, що тут, що тут. Вони також ламіновані, вони досить, ну, вони в два рази тепліші, ніж склопакет. Тобто можете не переживати, ніяких промерзань там не буде. Ідемо далі. По оздобленню. Ми тут зробили оздоблення з декоративного каміння червоного кольору. Також його ми вскрили лаком та захистили. Бачите, воно досить круто виглядає на балконі під імітацію натурального каміння. Дуже ефектно, дуже класно, мені подобається. Далі, стелю ми зробили з безшовних панелей. Вони такі під кремовий колір, щоб не білий, щоб воно все було максимально гармонійно виглядало. Підлога. Ми використали ламінат в один контур з ламінацією, тобто він такий венге кольору. Бачите, він вузенький, досить також круто виглядає. Також ми використали, бачите, підвіконня в один стиль, щоб воно все виглядало максимально приємно. Плінтуса. Ми використали алюмінієві плінтуса з підсвіткою. Бачите, також вона регулюється. В якості світла ми використали такі накладні світильники. Ось раз, два, три. І такий спеціальний вимикач, котрий їх регулює в різних положеннях. Бачите, такі. Також у нас є тепла підлога, вона регулюється через Wi-Fi. І коли на балконі стає холодно, ви вмикаєте її, і вона по всій площині балкону її підігріває, і досить комфортно працювати на балконі. Також у нас є дві витяжки. Ось вона встановлена ось там, тобто вона витягує. А з іншої сторони у нас вона на два працює, на витяжку і на втяжку. Ось також ми встановили додатково ще кондиціонер. Ось тут. Це новітній кондиціонер від Gree. Це встановлюють його наші партнери. І в якості такого декору ми зробили, бачите, такого Макдака. Це вже клієнт самостійно встановив. І що у нас ще? І за рахунок того, що у нас дуже великий простір, Ми змогли змонтувати стіл сюди поставити. І також, бачите, дуже великий монітор зігнутий, він розкладається, тобто він навіть ще трошечки не влазив, ви бачите, ми під нього зробили таку нішу. І ще в нас є додаткове місце для сидіння. Це ми використали дерев'яну тумбу, вона називається тумба, тобто вона підіймається, тут, бачите, досить багато речей можна складати. І це воно зроблено з дерев'яного підвіконня, воно досить міцне, можна сідати, лягати на нього, нічого не трапиться. І ми його вскрили спеціальною морилкою. І воно також має натуральний, класний вигляд. Ось такий балкон ми зробили. Зробили його за 2 тижні від початку до кінця робіт. Ми надаємо гарантію 7 років на наші всі роботи і матеріали. І саме головне, що в процесі ремонту балкону вартість його не змінюється. Тобто ми вміємо правильно прораховувати балкон, використовуємо мінімум залишків, і ви отримуєте класний і готовий результат, який не потрібно перероблювати чи щось дороблювати. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.